Компанія Blackview, гадаю, для більшості з вас вже далеко не нова. Вона встигла назбирати фанатів свого бренду по всьому світу, і Україна не виключення. У новому 24-му році виробник запускає у продаж новий флагманський суперзахищений смартфон з підтримкою 5G blackview bl9000. Це покращена, більш потужна версія субфлагмана bl8000, прем'єра якого також буде в один день з цією новинкою. Із 17 по 19 січня апарат можна буде придбати на AliExpress в офіційному магазині по супервигідній ціні в честь старту продажів. Blackview bl9000 виглядає досить сучасно, має суперкрутезне залізо і вже дуже складно назвати його представником третього ешелону. Дизайн, як на мене, у телефона вийшов типовий для Blackview, але в той же час досить оригінальний. Начебто нічого особливого, бо зазвичай захищені телефони мають плюс-мінус однаковий вигляд. Але, звісно ж, є і помітні відмінності. Насамперед, це додатковий кольоровий дисплей на задній частині біля блоку камер. З автономністю у новинки проблем точно не буде, бо у blackview bl9000 встановили акумулятор ємністю аж 8800 мАч зі швидкою зарядкою цілих 120 Вт. Серцем нового апарату буде мегапотужний сучасний процесор Dimensity 8020 від MediaTek. З цим процесором будьте впевнені, що смартфон запустить будь-яку популярну гру. Оперативної пам'яті у смартфоні буде 12 ГБ, плюс ще на 12 можна буде розширити оперативку віртуально. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде також немало, а саме 512 ГБ. Ну і звісно ж, для безконтактних оплат в телефоні передбачили чіп NFC, бо в наш час без цього чіпу я навіть не уявляю сучасні смартфони. Звісно ж, blackview bl9000 отримує повний захист від води, пилу, бруду і падінь. У нього буде ступінь захисту IP68 та IP69K, які роблять цей апарат практично безсмертним. Діагональ дисплея у blackview bl9000 6,78 дюймів з роздільною здатністю Full HD+ 2460 на 1080 пікселів. І, звісно ж, максимальна частота оновлення 120 Гц. Дисплей буде покритий захищеним склом Gorilla Glass Victus. Додатковий круглий сенсорний екран на задній частині отримав діагональ 1,3 дюйми 360 на 360 пікселів, який, до речі, також буде покритий склом Gorilla. Основна камера у смартфона має сенсор на 50 мегапікселів від Samsung, плюс ширококутна камера на 13 мегапікселів. Новинка буде оснащена стереодинаміками від Harman Kardon. За роботу софту відповідатиме свіжий 13-й Android з фірмовою оболонкою від компанії Blackview Doke OS 4.0. І найголовніше, з 17 по 19 січня флагманський смартфон blackview bl9000 можна буде придбати в офіційному магазині на AliExpress всього за $299. А при наявності купонів чи промокодів ціна вийде ще набагато цікавіша, тож краще робити покупку в перший день, поки будуть в наявності акційні телефони. Посилання в описі. А ви напишіть вашу думку про новинку і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей.